В Петербурзі тісна дружба пов'язала Тараса Григоровича з українським співаком, композитором Семеном Гулаком-Артемовським. Він був одним із небагатьох, хто не відмовився від Шевченка, коли той був на засланні, і підтримував його навіть матеріально.
Із заслання Шевченко писав: «Брате мій, друже мій єдиний Семене, благородніша і чистіша душа, хто б ще мене тут згадав, та ще й п'ятнадцять карбованців вислав». Дорогому другу другові Гулак Артемовський присвятив свою пісню «Стоїть явір над водою», яку виконає Оксана Семащук, концертмейстер Сергій Марчук.
Стоїть явір над водою, воду похилився, на козака недоленько козак зажурився, на козака недоленько козак зажурився. Не рад явір хилитися, вода корінь биє, не рад козак журитися, та серденько ниє, не рад козак журитися, та серденько ниє. Не хилися, явороньку, ти ще ж зелененький, не журися, козаченьку, ти ще ж молоденький, не журися, козаченьку, ти ще ж молоденький.